Ми будемо обговорювати у ній заяви союзників України, які пролунали впродовж вихідних щодо подальшої підтримки та постачань зброї, ну і загальну ситуацію загалом теж, звісно ж, розглянемо. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
І спершу все ж таки про Авдіївку, Олександре. Після захоплення Авдіївки росіяни намагаються вести бої далі. Ласточкине, командувач Сирський заговорив про маневрену оборону. Що це за нове словосполучення?
Ну, це нормально в нашій ситуації. Справа в тому, що зараз іде підготовка ще більш активна з будівництва рубежів оборони і укріплених споруд. І мова йде про те, що фактично передбачається такий характер війни за стратегічної оборони, маневреної позиційної, коли доведеться маневрувати між рубежами оборони. Тобто це абсолютно зрозуміло. Плюс треба розуміти, що стратегічна оборона може передбачати маневр, в тому числі і відступ з певних позицій, коли виникають відповідні умови. Тому я думаю, що зараз будуються фактично додаткові лінії оборонних споруд. Під це намагаються знищувати якомога більше літаків Су тридцять чотири, для того, щоб вони не закидали керованими авіабомбами позиції наших сил і не знищували ці укріплені позиції. І фактично якраз маневрена оборона передбачає, що доведеться маневрувати між цими рубежами оборони. Якщо потрібно десь відходити, потім знову ж таки намагатися здійснити маневр з іншого рубежа і, можливо, вибити ворога. Ну, от таким чином. То маневрена оборона, вона передбачає, крім того, що це фактично маневри між рубежами оборони, це і плюс до того, в принципі, можливість, якщо виникають умови і можливості певні, десь контратакувати точково локально і повертати, можливо, втрачені позиції. Але в першу чергу це захист, в першу чергу це оборона.
Чи не приводить маневрена оборона до збільшення кількості втрат? Зараз озвучену вчора вперше за два роки цифру вже обговорюють вздовж, впоперек, навскоси і як тільки не, часто забуваючи, що за кожним із цих тисяч чи десятків тисяч втрачених життів стоять конкретні люди, конкретні долі, конкретна гідність. Чи не призведе така маневрена оборона до того, що втрат стане більше?
Я думаю, що ні, це якраз навпаки спрямовано на те, щоб їх стало менше. Справа в тому, що це якраз передбачає, що гнучкий підхід щодо того, що командири можуть ухвалювати рішення, коли вже, ну, неможливо обороняти якусь ділянку, тому що це означає втрати особового складу дуже великі і взагалі просто втрати, взагалі втрати, які можуть настати. Тому і передбачається ось такий гнучкий підхід, що, можливо, десь і можна буде відійти. Я думаю, що тут якраз, в принципі, навпаки. Тут якраз радше я скажу, що Виключно позиційна оборона, коли немає іншого вибору, ніж утримувати одну позицію просто стільки, скільки можеш, і постійно надсилати підкріплення, щоб її утримувати. Такі підходи іноді теж бувають, і вони не завжди є невиправданими. То, то в маневровій обороні, я думаю, більше якраз гнучкий підхід, і якраз це для того, щоб мінімізовувати втрати.
Коли ми аналізували відступ з Авдіївки, ми називали відстань до найближчих великих населених пунктів, йшлося про кілька десятків кілометрів, як далеко ми зможемо маневрувати назад.
Ну, справа в тому, що про десятки кілометрів зараз сказати важко, тому що тут же ж так, з одного боку рівнина і рівнину, переважно рівнину за Авдіївкою, не так просто обороняти, враховуючи особливості ландшафту, з іншого боку, по ній не так просто наступати, тому що, знову ж таки, це а, протягування ліній а, противника і, відповідно, збільшення шансів їх знищувати. Тобто тут же ж а, ну, гра, в яку можна грати вдвох фактично, тому що і оборонятися не дуже зручно, але й наступати. Ворог відкриває себе, більше відкриває, оголяє тили, у них менше позицій, звідки вони можуть укріплятися і так далі. І е, тому е, це така ситуація, вона буде залежати від розвитку безпосередньо на полі бою, як будуть іти бої. Чи може це означати, що наші сили десь можуть відійти ще далі? Так, може, тому що особливості ландшафту, де будуть не за нас, і якщо буде потужний тиск ворога, який не вдаватиметься стримувати, так, це може від, це може від розтягнутися, і рубежі оборони можуть бути далі, це дійсно так. Але я можу сказати, що якщо про Авдіївський напрямок ми бачимо, що, скажімо, така ситуація, то на Мар'їнському напрямку вдалося стабілізувати фронт, і ворог не може зараз так активно розвинути успіх на Вугледар, свій наступ. Тобто там українські сили якраз дуже ефективно використовують перевагу в ландшафті, стримують російські війська і доволі таки непогано, хоча там загрози так само присутні.
Дякую за цей розлогий коментар. Рухаємося тепер далі. Про безпекові угоди. Впродовж кількох останніх тижнів лунали заяви, лунали підтвердження, що безпекові угоди підписані з однією чи іншою країною. Зараз відомо про Канаду, Італію та Данію. Канада тут надзвичайно промовиста, бо це не європейська країна, це такий заокеанський союзник достатньо потужний. Що ці безпекові угоди дадуть в майбутньому? Чи вони складають таку собі, як би сказати, множинну альтернативу НАТО, чи що вони зрештою дають?
Ну, вони апріорі не можуть скласти альтернативи НАТО, тому що жодна із цих угод не передбачає, що війська цих країн будуть задіяні у війні, тобто будуть задіяні і воювати за Україну.
Це відмінність надзвичайно велика із НАТО, тому що НАТО якраз передбачає колективну оборону і колективну самооборону. А
В чому суть цих угод? Там тоді, я пам'ятаю, що дуже багато міркували щодо перекладів, все ж таки це гарантії безпеки чи запевнення у безпеці?
це гарантії, але в чому їхня суть? Їхня суть в тому, тобто ці угоди – це позитивна річ, тому що я поясню, в першу чергу нам треба е, де юре зафіксувати юридично той статус, який склався фактично, коли нам допомагають наші партнери. Але ця допомога, яка зараз надходить в Україну, вона надходить без жодних практично якихось там договірних зобов'язань. У нас немає угод підписаних, це фактично добра воля наших партнерів і, і не більше. Тому нам дуже важливо зафіксувати на папері певні механізми, коли нам будуть передавати озброєння, будуть допомагати фінансово, будуть підтримувати, надавати інформацію розвідувального характеру і так далі. Кожна країна в межах своїх можливостей і особливостей, так, і ми будемо отримувати цю підтримку. Тобто на папері дуже важливо було це зафіксувати. І добре, що це зроблено. Наступний момент – це те, що кожна угода, вона дещо відрізняється між собою, тому що якщо є потужна угода з Британією, де передбачене озброєння, де передбачено фінансування, де передбачено навчання українських військових в Британії, передбачено обмін розвідувальними даними і а, супутникове спостереження і так далі, тому що це відіграє колосальну роль в цій війні і допомагає нам.
Угу.
А, угода з Німеччиною, вона вже дещо, скажімо так, більше йде в сторону виробництва зброї, фінансовий ухил, допомогу на відновлення і так далі. З Францією це питання артилерії і постачання ракет Скальп-Джі, і, можливо, не тільки. З Канадою теж є свої особливості. З Данією я скажу, що дуже хороший документ. Ну, Данія, в принципі, дуже багато допомагає Україні, віддає дуже багато, що в них є. А фактично просто в них не так багато, тому що не така велика армія, ну, не така велика країна порівняно з іншими.
Ну, там от була яскрава штука, наприклад, що Данія віддає всю артилерію. Це звучить яскраво, але
Причому, причому я хочу сказати, що нам Данія віддає Цезарі, які тільки недавно були поставлені, і вони вже віддали. Це Цезар фактично найновіша, ну, най-, найновіші модифікації французькі.
це самохідні артилерійські установки, я нагадую, про всяк випадок.
Данія... Так, вони купували, вони купували Цезарі, вони купували не тільки, і вони передають, Швеція нам збільшує постачання, ну, поза межами поки що угоди, але Арчер, самохідні артилерійські установки. Тобто це е, річ позитивна, ці угоди, вони, перше, фіксують на папері те, що в нас складається зараз. Друге, це якийсь коридор на десять років, хоча це теж, скажімо так, е, певні моменти, тому що якщо якась країна захоче, вона, в принципі, може повідомити нас завчасно і відмовитися. Тобто це не є механізм від, від дотримання цієї угоди, від її виконання.
Тут дуже багато скепсису висловлюють наші слухачі щодо цих угод. Не вірю ні в які безпекові угоди, вони нас використовують, роздають пусті обіцянки, де обіцяні снаряди. Ну, або пише слухач, що угоди не мають юридичної сили. Водночас, я попрошу вас це прокоментувати, і водночас припущу, що от е, Штати нещодавно прийняли спеціальний закон, е, який навіть за умови приходу Трампа до влади не дасть можливості Трампу одноосібно вийти з НАТО. Чи є в цих угодах щось, що захищає нас від зміни внутрішньополітичних векторів у кожній з цих країн, коли інша політична сила, там якась ультраправа, наприклад, приходить до влади і каже, яка безпекова угода з Україною? Не знаємо ніякої безпекової угоди.
Ні, немає таких. Ну, треба, по-перше, цей документ має юридичну силу, це перше. Тут це треба розуміти. Він має юридичну силу і а, носить певний, крім декларативного і символічного характеру, зобов'язальний характер. Це перше, що треба розуміти. Друге, а, це угода, саме тому і вживається угода, а не договір, тому що угода не потребує ратифікації на рівні, ну, фактично, міждержавних угод.
Угу.
А ратифікація парламентами якраз і означає, що ця угода має не залежати від зміни політичних курсів, тому що коли ратифікована парламентом, угода стає частиною національного законодавства. І, ну, це, це потрібно виконувати, тобто це вже частина а, норм фактично цієї держави. Так само, як для США, наприклад, договір про Північно-Атлантичний альянс, про НАТО, це частина системи права Сполучених Штатів, як і для кожної країни, яка є учасником альянсу. Вони це підписали, вони ратифікували своїми парламентами. Для цього передбачений механізм додатковий. У нас ратифікація не передбачається, і тому, звичайно, що статус цього документу дещо нижчий, юридична його вага, ніж договір. Але разом з тим він носить юридичну силу. Тобто не можна сказати, що його підписали прем'єр-міністр чи президенти, які будуть підписувати окремих країн. Це означає, що все, це просто підписано і все. Ні, вони носять юридичний характер, поки воно діє. Але ризики дійсно в тому, як ви зазначили, що якщо може бути зміна політичного курсу, і якась країна раптом захоче, скажімо, змінити і відмовитися, то це, ну, скажімо, їм можна буде зробити за цією угодою, пройшовши відповідну процедуру. Оце, власне кажучи, такі моменти вони існують. Ну, я вам скажу, що для цього якраз і передбачається, по-перше, до, певна така довгостроковість на десять років, по-друге, і Європейський Союз, який нас страхує, коли вже проголосований пакет допомоги там на чотири-п'ять років, і ми вже отримаємо незабаром перший транш в березні, якщо я не помиляюсь, п'ять мільярдів євро Україна отримає на допомогу. Тобто якраз страхують для того, щоб ми були, не, скажімо, не підвладні таким а, доволі серйозним змінам. І я приведу приклад, що на, були великі перестороги, наприклад, щодо Нідерландів. Так, там прийшла, там була перемога партії Вілдерса, але він не зміг сформувати коаліцію. Але Нідерланди так проголосували своє законодавство, що як мінімум на рік-два наступний стабілізували і передбачили підтримку України, незважаючи ні на що. Тому це залежить від кожної конкретної країни, звичайно, від рівня підтримки, від політичної ситуації воно так само певною мірою залежить. Але в будь-якому разі це не є погано, що ці угоди підписуються.
Якщо рухатися далі про, і говорити про наших європейських партнерів, Урсула фон дер Ляєн, от буквально за два останніх дні знову пролунала заява про мільйон снарядів. Свого часу їх обіцяли поставити за весну, потім зрозуміли, що вся європейська промисловість не може стільки виробити і на складах нема. Тепер обіцяють впродовж дві тисячі двадцять четвертого року таки поставити. Як можна ставитися до реальності таких обіцянок?
Нормально, тому що все зрозуміло і все очевидно. Справа в тому, що е, європейський оборонно-промисловий комплекс запустився на потреби, тобто у дві тисячі двадцять третьому році підписували контракти, проводили фінансування, створювали додаткові виробничі потужності і так далі. Тобто пройшли дуже серйозний такий організаційний етап, крім постачання, пройшли бюрократичні процедури. А зараз фактично вже виходять на те, що з дві тисячі двадцять четвертого року вже збільшується виробництво європейськими компаніями. Пік з цього виробництва припаде десь на середину дві тисячі двадцять п'ятого року, не раніше, тобто буде збільшено, це десь, ну, десь друга половина дві тисячі двадцять п'ятого року. А зараз, в принципі, до кінця року ставиться задача, що має бути сумарно поставлено Україні мільйон двісті тисяч снарядів від країн Європейського Союзу. Я думаю, що це реально досягти, враховуючи, що європейська оборонка, вона активніше запускається і збільшує виробництво снарядів. А на двадцять п'ятий рік буде ще більше.
двадцять п'ятий рік ще, м'яко кажучи, не скоро. У нас на дворі лютий дві тисячі двадцять четвертого. Давайте подивимося на форум, який вчора відбувався. Ми його ще будемо аналізувати в наступних годинах Українського радіо. Зараз поглянемо на нього панорамним поглядом з Олександром Мусієнком, який з нами на зв'язку. Звіти і звіти щодо зброї лунали в різних форматах, в різних формах, різної міри оптимістичності. От якщо пік у нас оборонних потуг на дві тисячі двадцять п'ятий, то що ви думаєте про рік, який нам належить прожити, двадцять четвертий?
Тут все очевидно, тому що ми ж розраховуємо ще на підтримку Сполучених Штатів Конгресу, але затягування розгляду цього питання, відповідно, і впливає на наші плани і змінює ситуацію, тому що США доволі таки серйозний пакет, який передбачає постачання зброї, навчання військових і обмін розвідінформацією, яка так само потребує значного фінансування, це значний пласт роботи, і нам це все потрібно. Тому, звичайно, що дещо відтермінування розгляду цього питання і фінансування з боку Сполучених Штатів впливає на нашу ситуацію, зокрема. Тому ми говоримо про те, що це рік оборони, якраз рік активної, позиційної, маневрової, залежно від ситуації, але це рік оборони. І я так думаю, що якраз задача і концентрація буде на тому, щоб, перше, втриматися, втримати лінію фронту в обороні, а це дуже непросто, тому що дійсно у нас зараз такий кризовий певний час, особливо з постачанням снарядів, мін і так далі, проблеми виникають, і тому втримати фронт – це важливо. Другий момент – це фактично стабілізувати лінію фронту і побудувати достатньо рубежів оборони. Третій момент – це продовжувати працювати над знищенням і відлякуванням від нашої лінії бойового зіткнення і від території України російської військової авіації, щоб вони не застосовували свої керовані авіабомби. Наступний момент – це те, що ми зрештою розраховуємо, що навіть з Конгресом або поза Конгресом Сполучені Штати поставлять якусь партію ракет «Атакамс», що призведе до того, що Німеччина поставить нам ракети «Таурус», і ми зможемо проводити певні операції дистанційні, тобто по військових об'єктах ворога в окупованому Криму, і перебивати їхню логістику. Дуже важливо не давати їм розгортати, знову ж таки, свої, а, свої сили з метою поновлення наступальних дій. Ось це, я думаю, задачі, які ставляться. Ну і плюс операції, звичайно, на території ворога, безумовно.
Давайте подивимося, що пишуть нам слухачі в студійний Вайбер. Ось іще пара реплік. Путіну просто неймовірно пощастило з європейською бюрократією, а з американською взагалі джекпот. Одна із реплік. Друга репліка. Росія підніме люд, як в Польщі, уряди бігом поскасовують всі угоди, а Росія керує світом добряче, Польща показник. Ну і далі за текстом про, про польських фермерів у цьому повідомленні. Якщо серйозно, наскільки ми маємо контрстратегію щодо ось таких російських агентів і агентиськ впливу різного масштабу, а масштаби бувають достатньо істотними.
Ми самостійно не можемо тут, скажімо, ну, по-перше, нам самостійно потрібно збільшувати власний вплив, в тому числі інформаційний, в тому числі через іншу присутність забезпечувати. Це дуже важливо насправді. По-перше, нам треба вести свою потужну контргру на європейську і не тільки європейську аудиторію, Латинська Америка, Азія, Регіони, властиво, де ми менше працювали, але вони так само важливі. Це перший момент. Другий момент. Зараз Європа і не тільки взялась досить, досить активно на за, за викорінення ось цієї російської агентури, яка глибоко засіла, але вона настільки фактично засіла глибоко, ну так використовують їх як інтернаціонал, в тому числі певні політичні громадські кола, що не все так легко і просто, як здається. І наступний момент, який є, звичайно, що продовжувати викорінювати з інформаційного простору країни певні впливи і допомагати нашим західним партнерам боротися далі, тобто відкривати очі на те, що відбувається, хоча це іноді буває досить складно, тому що Росія використовує дуже багато популізму і використовує якраз і підтримує і ультраправих, і ультралівих для того, щоб через ці отакі полюси абсолютно антагоністичні розхитувати ситуації в країнах. Ну, але над цим, звичайно, що треба працювати.
Працювати ще і працювати. Зрештою, я зараз бачу дуже багато зусиль на зовнішніх фронтах, зусиль дипломатичних, зусиль публічної дипломатії. За останні дні, от коли відзначалися другі роковини повномасштабного вторгнення, рясніли соціальні мережі повідомленнями про демонстрації, причому і Таймс-сквер, і в Берліні на центральних площах, навіть в достатньо інертній Бразилії, он подружжя Мельників, наше дипломатичне подружжя, відкрили просто в фоє парламенту тамтешнього фотовиставку, присвячену російському вторгненню в Україну. Тож нібито зусиль багато. Коли ми можемо, зможемо вважати, що їх достатньо?
Розумієте, при всій повазі і подяці людям, які виходять на ці акції, цього недостатньо. Це носить такий характер спорадничий, і виставка – це добре, але потрібна системна робота. А з політиками потрібна системна робота, з громадськими колами потрібна системна робота з медіа, чого, як на мене, на сьогоднішній погляд, особливо в деяких країнах, а на мій погляд, нам не вистачає. Тобто ми, нам треба розуміти, що інертно ось те, що було запущено, отак по інерції, президентом України, який доклав зусиль для того, щоб це стати драйвом цього процесу, все, воно може, цієї інерції надовго не вистачить. Далі, знову ж таки, потрібно буде з пробуксовками, але працювати, пояснювати західним аудиторіям, що відбувається. Зараз, наприклад, виклик. Дуже багато а, на Заході починають говорити, так а може, якщо це буде позиційна оборона і зрештою конфлікт заморозиться, так якесь перемир'я підписати. Так чого Україна не хоче? Ну, бодай цей наратив розбити, що, слухайте, так взагалі-то на Україну напали. Ми жертва агресії, а не агресор. Не від нас це залежить.
Дійсно, чого, чого б це ми не хотіли.
Тобто, багато
Дякую, дякую, Олександре. На цьому поставимо три крапки, тому що роботи у нас попереду ще дійсно просто безліч. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами впродовж цих півгодини. Дякую за розмову.